В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Але день у нас не дуже сприятливий. Друга несприятлива доба місячного місяця, доба змія-спокусника. Тобто, кажуть, у таку добу народжуються змії. Тобто люди із зміїною натурою. І якщо ви побачили сьогодні недоброзичливий погляд, подумки, відповідь скажіть, звідки прийшло, туди й пішло. Сьогодні день, коли нас можуть наврочити, приворожити. День дуже несприятливий, конфліктні ситуації, сварки на порожньому місці. Так що вранці при виході з приміщення ми обов'язково повинні перехреститися або хоча б сказати ось таку саму коротку молитву. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. І ось, повірте, ці 7 слів, вони дуже і дуже допомагають. І обов'язково, повернувшись додому з роботи, приймемо душ, якщо є така можливість. Якщо немає, хоча б помиємо руки, помиємо ноги. Дуже добре помити в солоній водичці, змити з нас цю темну, чужу негативну енергетику. Сьогодні після 16-ї години наступає дуже гарна доба, доба теж 16-та доба, дуже гарна і сприятлива, так що в першу половину дня ніяких нових справ, ніяких угод. Займаємося лише повсякденними і тими, що були розпочаті. Ну і головне, ми знаємо правило, в такі несприятливі дні в борг не даємо, в борг не беремо, щоб потім не потрапити в ще більші борги. Наш захисник на сьогодні – це агат, улюблений камінь Клеопатри, в перекладі щасливий. Якщо довго рана не загоюється, кажуть, прикласти агат і наступає зцілення. До речі, найбільше в світі агат було знайдено в нашому знаменитому Іллінецькому метеоритному кратері. Подарували його Берлінському музею імені Гумбольдта. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку близняток, тобто дуже веселий, життєрадісний знак, коли в нас дуже вразливі наші плечі, наші легені, наші руки. Отож, мазі творять буквально чудеса. Не даємо великого навантаження на руки, і організм потребує свіжого, чистого повітря. Сьогодні добре полікувати протилежний знак близняток. Це ж стрілець, який відповідає за нашу печіночку. Сьогодні клима холодного.
Ні в якому разі не можна скаржитись на те, що вам холодно, навпаки. Ми, хоч і змерзнемо, повинні бути веселі, життєрадісні, і ось тоді мороз подарує нам міцне здоров'я і гарний рум'янець. За народними прикметами, в день Клима Холодного дуже добре розпочинати ремонтувати будь-яку побутову техніку, а особливо машини. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.